Це наша історія. Здавалося, все скінчилося, давно минуло, і більш ніхто не пройде шляхом тих кривавих дій.
23 роки незалежна Україна не знала війни. Наш народ пишався тим, що у буремні 90-ті нашій державі вдалося зберегти мир. Але війна, на жаль, не обійшла Україну тепер. Ще рік тому ми з вами не знали дуже багатьох слів, пов'язаних з війною. Тепер же майже кожну родину так чи інакше опалило полум'я військових дій. Ще рік тому ми не знали особливо уваги на слова «Слава Україні! Героям слава!» А тепер ці слова набули нового значення.
Постріл другий, розірвалася тиша і нестерпний біль. Кров, вогонь, стрілянина на ураження, знову смерті, поранені, відірвані руки, проламані голови, вибиті очі, покалічені жінки та поранені священники.
Палає Київ у вогні, горять сталеві БТРи, там на межі передовій народ боронять волонтери. Палають шини і серця, ніхто не хоче помирати. Перед екраном матері, і там, і там їхні солдати. Там у шоломі зі щитом з Франківщини стоїть хлопчина, з червоним на грудях хрестом поранених несе дівчина. Стоїть із Харкова Андрій, Сашко тримає оборону. Він тут уже 48 днів, як сам приїхав з Краснодону. Ось знову хвиля йде атак, усе змітають водомети. Морозно трошки, -2. Горять позаду вже намети, всіх щільно взяли у кільце. Здається, ось наш дух зламають, та хтось із справа затягнув, народний гімн усі співають. Тримати крепко треба щит, бо там позаду наші діти, батьки стоять і матері, нема куди нам відступити. Лунає вибух поруч десь, то світло, шумова граната, то Беркут мило передав нам подарунок від гаранта. І ще учора ти і я були звичайні активісти. Тепер сьогодні всі ми тут, бандформування, терористи.
Тисячі поранених і майже 100 людей було вбито спецпідрозділами міліції. Серед них науковці, викладачі, архітектори, студенти, громадські діячі.
Кров цих людей стала вироком для злочинної диктатури. Ця небесна сотня своїм життям викупили свободу для мільйонів українців і дає шанс збудувати нову демократичну правову державу.
Безсмертні душі вбитих і закатованих відійшли у небеса.
Гей, плине кача по Тисині, плине кача по Тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Ей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде.
Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль, ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Гей, плине кача по Тисині, плине кача по Тисині.
Ми чули, як плакала Вкраїна, і було шкода всіх своїх синів. Та знов повстала із руїни, що пам'ятала.